Кавун – це соковита, всіма улюблена літня ягода, що має величезний розмір і володіє корисними властивостями для організму людини. Корисною в ній є не тільки м'якоть, але і насіння, і шкірка, а також приготована з нього маска для обличчя. Разом з тим, надмірне вживання кавунів, в тому числі і на ніч, може завдати шкоди здоров'ю, не виключена і алергія. Проте, коли можна їсти кавун, корисні властивості і протипоказання до цього. Тема нашої статті – корисні властивості, незважаючи на те, що кавун чудово втамовує спрагу і відмінно освіжає в жаркий день, його соковита м'якоть, шкірка і насіння не складаються з однієї тільки води, у них містяться вітаміни та інші корисні речовини, до того ж до його складу входить відомий природний антиоксидант лікопін. Алергія від кавунів з'являється в тому числі і через нього, а ще це відмінний сечогінний засіб. Кавун в помірних кількостях можна вживати при будь-якій формі цукрового діабету, при циститі, пієлонефриті, холециститі і подагрі, а також тоді, коли болить шлунок, живіт і нирки, так як він не містить важкозасвоюваних цукрів. Обов'язково включати в свій харчовий раціон цю річну ягоду потрібно при анемії, гастриті, холециститі, подагрі, артриті, запорах, ожирінні, циститі, гіпертонії, а також при хворобах жовчного міхура і печінки, і коли болять нирки і живіт, він може використовуватися як сечогінний засіб, оскільки вимиває пісок з нирок. Чистка нирок – це ще одна його корисна властивість, його сік може врятувати від зневоднення при спеці, лихоманці і високій температурі, промити сечовивідні шляхи при циститі як сечогінний засіб, а також жовчні протоки при холециститі. А приготована з нього маска для обличчя оздоровить і омолодить шкіру за умови, що відсутня алергія, оскільки кавун на 9,0 складається з води, калорійність його мізерно мала, харчова цінність досить пристойна. Печія після нього не мучить, не шкідливий і після дієти, і якщо болить шлунок і болять нирки, шкоди від нього також не буде. Це дає можливість вживати його в їжу при ожирінні, при циститі, подагрі і холециститі і тим самим м'яко чистити організм, оскільки він злегка проносить. Чистка їм нирок теж буде досить ефективною, оскільки кавун – це м'яке сечогінний засіб. Все, що потрібно, це дізнатися, як посадити кавун і вирощувати його на своїй присадибній ділянці після посадки. Широко використовується він і для схуднення, солодкий смак його м'якоті надовго заглушає голод, а завдяки сечогінному ефекту він виводить з організму людини всю зайву рідину, його низька калорійність дозволяє не обмежувати його вживання в їжу, якщо виключена алергія. Тому розвантажувальний день на кавунах провести дуже легко, печія мучити не буде, шлунок і живіт після нього не болить, виключена також хворобливість нирок. Ось тільки на ніч його краще не їсти через його сечогінних властивостей. Маска для обличчя, в якій беруть участь його насіння, теж накладається всього на кілька хвилин, після чого ретельно змивається. Користь кавунових насіння і шкірки кавуни, також як і диня канталупа, відмінно ростуть в нашій широті. Тому вирощувати їх можна на власній дачі, їх корисні для нашого здоров'я властивості однієї лише соковитою і солодкою м'якоттю не обмежуються. Насіння кавуна після того, як буде виключена алергія, використовуються для профілактики захворювань нирок при холециститі і пієлонефриті для зняття запалень, в тому числі і при циститі, пієлонефриті і подагрі. Печія теж після них проходить, високу температуру швидко збиває кавунове молоко, для приготування якого теж використовується насіння. З насіння готується і маска для обличчя, користь якої видно відразу, їх змішують з будь-яким рослинним маслом, медом або косметичною глиною, після чого омолоджуюча маска для обличчя буде готова. Шкірка кавуна, як і насіння, вже дуже давно використовується в народній медицині, її цілющі речовини лікують головний біль, коліти, хворі нирки. В якості додаткової терапії вони використовуються при циститі, подагрі, холециститі і пієлонефриті. Користь кавуна для здоров'я нашого організму очевидна, але іноді його вживання, в тому числі і на ніч, може принести і шкоду, але шлунок і живіт після нього не болить, так само, як і нирки, печія теж відсутня. Алергія з'являється вкрай рідко, можлива шкода і протипоказання. У наш час кавуни можна їсти цілий рік, але якщо в них є нітрати, то харчова цінність їх навряд чи буде очікуваною і може з'явитися печія. А ще від них буває болить шлунок, якщо занадто часто вживати такі кавуни. В їжу нітрати незабаром дадуть про себе знати хворобливістю нирок і зниженням імунітету, небажані вони для дітей і вагітних жінок, особливо якщо їсти їх на ніч, оскільки користь від них для організму невелика, а симптоми харчового отруєння, коли болить шлунок, живіт і мучить печія, викликати можуть, потрібен він їм так само, як сечогінний засіб. Шкідливий він буде лише при надмірному його споживанні, в тому числі і для дитини. Кавуни не рекомендується їсти при наступних станах: пронос і загострення коліту, алергія, порушення відтоку сечі, коли болить шлунок і болять нирки. Кавун бажано їсти окремо від іншої їжі. В іншому випадку можна викликати підвищене газоутворення, пронос і бурчить живіт. Насіння без показань теж краще не їсти. На сьогоднішній день у продажу є незвичайні жовті, чорні і квадратні кавуни, їх користь ставиться під сумнів. Тому зайвий раз вживати їх в їжу, щоб не заробити пронос, не рекомендується. Маска для обличчя з них теж навряд чи буде ефективною. Лікування кавуном. Чудові корисні властивості кавуна дозволяють йому брати участь в лікуванні різних захворювань. Маска для обличчя з нього також буде ефективною. Вони незамінні в лікуванні анемії, яка може бути у грудьми жінок. Їх можна їсти людям при холециститі, артриті, циститі, подагрі, а також тим, у кого хворі нирки. Кавун під час вагітності можна їсти з обережністю і не на ніч, тільки в разі, якщо користь перевищує можливу шкоду. Пронос і печія майбутнім мамам зовсім ні до чого, чистка нирок їм буде відмінною, володіє він зміцнює ефектом і при подагрі, і діє як сечогінний засіб. А ще кавун ефективно знімає стрес і покращує настрій, адже він не тільки корисний, але і смачний.